Менеджер-новачок новий у своїй ролі. Вітаю і співчуваю, бо є речі, про які тобі, можливо, не скаже жоден ментор. Ось твої перші тридцять днів для менеджера. Наприклад, ти почуватимешся зайвим. І це нормально. Ти не зобов'язаний все знати, але маєш швидко вчитись. Твої перші рішення будуть не ідеальні, і це нормально. Перші тридцять днів – це не про контроль. Це про слухання, довіру і спостереження. Дивись, хто реально впливає на процес. Вивчай, як люди спілкуються між рядків, і не намагайся одразу виправити команду. Твоя задача зараз не вести, а зрозуміти. Не роби вигляд, що ти готовий, а ставай готовим щодня. А якщо ти досвідчений менеджер, пригадай в коментарях, що було для тебе найнеочікуванішим у перші тижні твого першого менеджменту.